Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсіонери можуть переоформити пенсію, щоб отримувати більше. Як це зробити, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Хто з пенсіонерів може переоформити пенсію, щоб збільшити свої пенсійні виплати? У пенсійному фонді розповіли, як це зробити. Пенсіонери можуть переоформити на себе пенсію чоловіка чи дружини, якщо це вигідно. Відповідно до законодавства України, це можна зробити лише в разі смерті одного з подружжя, про це нагадує Пенсійний фонд України. Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачена можливість переходу з пенсії за віком на пенсію у зв'язку зі втратою годувальника. Це можна зробити, якщо подружжя проживало разом на момент смерті одного з них. Розмір пенсії у зв'язку зі втратою годувальника Розмір пенсії у зв'язку зі втратою годувальника становить п'ятдесят відсотків пенсії за віком померлого годувальника. Тому варто порахувати, чи вигідно перейти на інший вид пенсії. Також варто додати, що пенсіонери при цьому можуть отримувати спеціальні компенсаційні доплати при досягненні певного віку, при досягненні сімдесяти років – триста гривень, при досягненні сімдесяти п'яти років – чотириста п'ятдесят шість гривень, при досягненні вісімдесяти років – п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Як оформити пенсію у зв'язку зі втратою годувальника? Для переоформлення пенсії за віком на пенсію у зв'язку з втратою годувальника потрібно звернутися із відповідною заявою та необхідними документами до Пенсійного фонду України. До речі, одинокі пенсіонери можуть отримати доплати до пенсії. Одинокі пенсіонери мають право на додаткові виплати до пенсії. Вони передбачені постановою Кабінету міністрів України від другого квітня дві тисячі п'ятого року двісті шістдесят один зі змінами від двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцятого року. Про це розповів пенсійний експерт видання «На пенсії» Сергій Коробкін. Хто з пенсіонерів може отримати доплати до пенсії згідно з постановою Кабміну? Так звану державну соціальну допомогу на догляд можуть отримати пенсіонери, які одночасно підпадають під три критерії, є самотніми, мають довідку від лікарсько-консультативної комісії про необхідність постійного стороннього догляду. Досягли вісімдесят років. Хто такий одинокий пенсіонер? Одинокими пенсіонерами вважаються громадяни, які не мають працездатних родичів, які за законом зобов'язані їх утримувати. Одинокий пенсіонер може підтвердити свій статус, подавши до пенсійного фонду заяву про відсутність працездатних родичів незалежно від місця їхнього проживання, зобов'язаних за законом їх утримувати. два. Подавши інформацію про склад сім'ї, тобто одинокий пенсіонер – це не обов'язково той, хто живе один. Наприклад, якщо його діти живуть з ним, але також досягли вже пенсійного віку, вони не вважаються працездатними і навпаки, пенсіонер може проживати сам, але мати дітей працездатного віку.
У такому разі у скрутних ситуаціях вони зобов'язані йому допомагати, тоді пенсіонер за законом не вважається одиноким. Державна соціальна допомога, розмір державна соціальна допомога, на яку можуть претендувати одинокі пенсіонери, становить сорок відсотків від прожиткового мінімуму. У дві тисячі двадцять п'ятому році це дев'ятсот сорок чотири цілих сорок сотих гривні, дві тисячі триста шістдесят одна гривні ха сорок відсотків дев'ятсот сорок чотири цілих чотири десятих гривні. Як отримати виплати для отримання доплат до пенсії пенсіонер має звернутися до пенсійного фонду.